14 травня в Україні відмічають День матері. Мама найдорожча в житті кожної людини, а надто для дітей, котрі з тих чи інших причин залишились без неї. Аліна Воронова з тих жінок, які прийняли рішення замінити маму таким діткам і стали матерями-виховательками у дитячих будинках сімейного типу. Аліна Григорівна, так що, на вашу думку, є бути мамою? От як ви вважаєте?
Мамою вважаю бути без виходних, допомагати дітям в усьому, всім їм подражати. Ну, а саме головне, я думаю, мамою це без отпуска, без нічого.
Тобто це жінка, що собі не належить, да? Тільки дітям?
Ну, треба чуть-чуть, мабуть, трошки і собі, ну, а більшість дітям. Таким діткам більше треба уваги, внимання. Я думаю, вони ще були раніше без цього всього, то треба.
Це ви про прийомних дітей говорите, да?
Да.
А давайте повернемося до того, скільки у вас власних тих дітей, яких ви народили.
Четверо. Четверо моїх.
Це вже дорослі?
Да, вже діти дорослі, да, вже у всіх сім'ї є, онуки вже є. Да, так що діти вже дорослі.
А як ви одважилися і що це була за ідея, з чого вона народилася? От взяти прийомних дітей?
Ну, це ще мої діти були маленькими. В школу ходили в 9 клас, і діти в телевізорі побачили, це скільки дітей пооставалося сиротами, і стало їм, да, кажуть, ма, давай попробуємо. І ми поїхали вчитися на заняття, їздили в Дніпро, подали заяви сюди, документи всі поздавали, вивчилися і потім
Як давно це було?
11 років назад. Да, 11 років у нас всі дітки у нас дуже чудові.
А з кого починалося це все? Кого ви першими взяли?
Двоє хлопчиків з дідома з Дніпра. Вони самі по національності циганчата. І оце ми їх першими взяли.
Скільки їм тоді було, скільки їм зараз?
Віті було 6 років, зараз йому 16. А Льоші було 3 роки, зараз йому 14.
А чого саме цих хлопчиків ви взяли? Яка була причина, цікаво?
Була причина в тому, що поїхали у Дніпро, і нам показали, оце такі дітки є, більше нема ніяких. Да. Ну, діти кажуть, жалко, і таких, які не були, ну а що, це ж теж діти. Ну, ми поїхали і забрали.
Да.
Як вони у вас прижилися?
Дуже хорошо.
А, я перепрошую, в них батьків немає?
Я не знаю, я в цю тему якось ніколи не вникала. Ну, ніхто до нас не приїжджав, ніхто не спілкувався з цими дітьми, ніхто ніде нічого.
Як вони вас прийняли, от батьків?
З першого дня мама. Да. З першого дня. Навіть не спрашували, можна там називати чи не можна. З першого дня мама.
А не було такого, що от якесь важке звикання, ну якщо ви говорите з першого дня мама, то, мабуть, ні, але взагалі от, до якихось нових обставин, да, до вашого дому. До речі, ви в приватному будинку?
Да, свій будинок. Навірно, більше всього, що діти, того, що були в дитдомі, і те, що вони приїхали, що все в домі є, і кушать, і обстановка друга, то, навірно, це більше всього, що до цього, то вони раді були, що це.
Ну і такі ж діти, що обділені батьківським теплом, то, мабуть, зразу ж відчули, що ви їх обігрієте.
Да. Діти, я ж кажу, дуже раді. І мої діти до них, і вони, да. Ми ж їздили сперва перед тим, як узяти, їздили туди на консультації, потім вже з ними знайомилися. То цей хлопчик старший взагалі спрашував, а коли мене заберуть? Скоро мене заберуть, скоро мене заберуть, да.
А, до речі, що по часу, скільки це зайняло від знайомства до того моменту, як ви їх забрали?
Неділю давали на знайомство з дітками. І це ми їздили, знайомилися, возили їм туди вкусняшки всякі. Діти були раді. І потім поїхали і забрали.
Це були перші діти. А через скільки років ви вирішили, що їх повинно бути більше, ніж двоє?
Не через скільки років, а буквально ми взяли, і в понеділок нам подзвонили, наприклад, отак в п'ятницю ми приїхали, на понеділок дзвонять і кажуть, ще не хочете?
Ну, підряду так?
Да. І ми ще взяли троє діток.
Це і брати, і сестри, чи різні?
Да. Да, з однієї сім'ї. Да.
А яким віком тоді були діти?
Владіку було 2 роки, Катюші 5 місяців, да, а Саші було 4. 4 чи 5, отак щось.
Ну, такі маленькі, ще тим більше 5 місяців.
Да.
Як ви одважились?
Ну, навірно, то, що я виросла в багатодітній сім'ї, а ще підтримка рідних. Да, і це так вийшло.
І п'ятимісячна дитинка. Що ви з нею робили такою манюнею?
Всі допомагали. Да. Всі гуртом допомагали. Виросла зараз дівчинки 11 років. Да, ходи на танці. Да, вообще така красуня. Да.
Зараз скільки у вас діток?
Семеро. Да, семеро діток.
Скажіть, будь ласка, а як ваші діти, ті вже, що стали своїми, да, приймають новачків? До речі, коли це було востаннє?
Настюші було 5 місяців, як взяли. Маргаритки 3 роки. Це ми взяли 7 років назад.
Угу.
Да.
Ну, як цих двох дівчаток прийняли до себе?
Дуже хорошо, дуже хорошо. Да, дуже хорошо.
А не треба дітям пояснювати, що ось там будуть нові діти, дивіться ж там, не балуйтеся чи не ображайте їх.
У нас якось воно произошло внезапно, і діти раді були.
Угу.
Да. Не було такого, у нас нема ні ревності до такого. Ми не розділяємо нікого, діти в нас всі однакові. Да. Так що в нас нема цього. Якось взагалі дуже хорошо.
А скажіть, як у вашій родині відбувається, що система заохочень та покарань, ну без цього ж неможливо, мабуть.
Ну, покарання, мабуть, це в кожній сім'ї буває тим, що телефони. <laughs> Телефони, да. А так, заохочення, у нас діти усі до всього заохочуються, всі допомагають, всі вони люблять щось допомагати мамі. Да, у нас особливо це Сашунька, Владічок, Катюша, люблять вони щось і готовить. Да. Владічок, взагалі йому кажу, ти підеш, мабуть, на... Да. А він сказав ні. Ні, кажу, а що підеш у міліцію? Мамку захищать. А він каже, ні, то не хочу, я хочу столяром бути. <laughs> Да.
Так.
Да. А так, всі дітки хороші, всі в нас дітки хороші. Чоловік у мене допомагає, во всьому допомагає. І старші діти теж, хоч зараз свої сім'ї, ну, все одно приїжджають, допомагають, да, підтримка. Це, да.
Тобто ви гуртом це все робите?
Саме головне – підтримка рідних. Оце саме головне, і все буде дуже хорошо. Да.
Ну, а взагалі, от же ж нелегко бути батьками-вихователями. Це, ну, таке навантаження постійне, і ви ще в самому початку бесіди нашої сказали, що це без вихідних і прохідних, і без лікарняних, і без всього.
Да.
Да? Ви ж розумієте, що на яка на вас відповідальність? Як оце з такою напругою справлятися?
Не знаю, я оце щось так ніколи не задумалась. Може, із-за того, що я виросла в багатодітній сім'ї, і я старша в сім'ї, і на мені всі діти були.
Так.
Може, оце за того воно. А ще ж кажу, підтримка рідних. Це дуже важливо, дуже, да, дуже.
А хто займається господарством? Чи всі по черзі, чи як у вас у родині це все?
Якось поперва я чула таку дріг, що по очереді. Не знаю, нас не люблять діти цього. Нас всі гуртом.
Да?
Да. Нас не, ми якось зразу хотіли так зробити. І от, ні, дітям не подобається це.
Графік не для вас, так?
Ні, ні, нас немає. Ні.
А їсти хто готує?
Усі разом.
Ну, ви, мабуть, очолюєте цей батальйон, да?
Ну, да. А буває таке, що приходять діти і приготовлять кушать. Да. Ну, ж Сашунька в нас все може готувати. Це дитина дарована від Бога. Да, все. І я ж кажу, і Катюша, 11 років, все, і Владічок. Все може, всі в нас все можуть готувати, да.
Так це ви їх залучали, чи їм саме було цікаво навчитися?
Отож була заболіла, І оце ж коронавірусом, як були, заболіли
Чим, перепрошую? Це коли було?
2 роки назад.
Тільки почалася вся епідемія, да?
Да. Ну, і я ж чую, що щось не так. Сашунька, давай будемо. Та він з удовольствием. Да, він швидко так, все, да, все може готувати. І салати, і олів'є, і крабові палички, і відбивні, все зробить, і борщ зварить, і все. Приходжу, він: "Мама, я борщ зварив". Чоловік попробував, каже, так добріше, ніж у тебе.
От так.
Да. І все. І він помагає, каже: "Мама, можна, ваш холодильник в вашому розпорядженні, робіть, що хочете. Що хочете, та й беріть." Да.
А як часто ви затарюєте холодильник?
Ну, раніше ми якось закупляли, у нас є морозильна камера. Да. Купляли ми, накупили, наклали. Ну, а тепер воно є. Ну, чую, зараз ми свіженьке поїхали, купили. Морозильні камери у нас. Овочі, фрукти отаке, що зимою. Це в нас. А так ми купляємо все свіженьке. Ну, там підкупляємо, щоб мало чого вдруг, чи машина поламала, чи немає як виїхати, можливість, все ж разне буває. То в нас є. А так все свіженьке.
А що вас діти люблять? Отакі пиндики.
Усе. Ну, все. У нас немає цього, ми не забороняємо ні в чому. Саме поперва, то да, діти, вони ж не їли нічого цього, вони не були приучені, були трошки в нас проблеми на цього. Ну, все ж воно вирішується, все. Так, да, так що діти все в нас їдять, все. А було, поперва було все.
Випічку самі робите чи купуєте готову?
І самі, і купуємо, коли як. Ну, все на днях самі стали, пиріжки усі наліпили, нажарили.
Солодких чи солоних?
Більше люблять вони з картошечкою, з капустою. Да, отак. І булочки. Да. Булочки, молоко ми купляємо, булочки. Я печу, і оце вони так з вареничком, оце вони так.
А, вибачте, поцікавлюся, а скільки вам треба хлібин на день?
Ну, бува, 10 беремо. Да.
Дітки люблять хлібець.
Люблять, да. Особливо жири і це мажуть на хлібчик, це маслочко, ми купляємо настояще масло. Да, ми таке не купляємо, настояще масло. І вареничко, все таке люблять. Да, 10 хлібин кожен день.
Так вам кожен день треба хліб купувати, щоб свіже.
Кожен день ми, да. Бува таке, 10 хлібин купив і нема. До вечора не хвата.
Та що ви?
Да. Діти їдять, хай їдять.
Та да, дітям рости треба. Аліна Григорівна, а транспорт у вас де взявся? Це ж треба, мабуть, не маленьке ж авто, не звичайне. У вас мікроавтобус, ні?
Ну, у нас... Ні, у нас зразу була, як вона називається, Таврія.
Ага.
Вона ж на двоє дверей тільки. Потім ми купили другу, ну, а це ж купили чуть-чуть більшу, Лануса купили. Ну, школу возимо, садимо всіх, як школа ж була, да, на танці садимо, возимо, де нам треба, возимо, чи в больницю, чи де нам.
Возимо, садуємо усіх.
Ясно. А розкажіть, будь ласка, про що? Здібності ваших дітей, про таланти, хто чим, ну, трошки ви сказали, хто до кулінарії, а ви кажете, на музичну, да?
Да, двоє дівчаток ходять.
Кого саме?
Настюша ходить на танці, Катюша на танці ходить, Владічок. Ну, то бува хоче, бува не хоче, як хлопчик. Ну, їздили діти виступати. Да, в Катюші є медалі, Владічка є, і кубки є, да, їздили діти до війни виступати. Маргаритка в школі ходила на кружочки, Саша, Вітя теж в школі ходили на кружочки. Ну, один хлопчик у нас інвалід, в нього індивідуальне заняття, він вдома, до нього ходять додому вчителя.
А можна поцікавитись, що за хвороба?
У нього ножки викручує, ну так дуже.
Ну, це не ДЦП?
Ні, дуже погано він отак ходить. І розумова відсталість у нього була, ну, зараз уже не скажеш. Да. Зараз хлопчик, як його побачиш, який він був до того, як ми взяли, і зараз, то не скажеш, що це ця дитина. Да.
Аліна Григорівна, у вас щодня скільки клопотів? Це ж про всі не розкажеш, правда?
Да.
От що вас окриляє? Бо інколи, да, як ми дорослі, ми наскільки відповідальні, і тим більше ви розумієте все-таки, що за вами така відповідальність, да, за життя і здоров'я цих діток. Що вам дає підтримку? Ну, крім того, що ви сказали вже рідні і близькі, да, вас підтримують, але в загальному для вас особисто.
Ну, загально особисто, мабуть, те, що дуже жалко таких діток, що це мами так дітей бросають, я не знаю. Я сама, мама чотирьох діток, осталася, мене теж був бросив чоловік з чотирма дітками, сказав, ти нікому не нужна. Ну, да, сама виростила.
Ви виростили їх сама?
Да, і може оце того, що щоб і ці дітям цим дати щось, все, що я можу дати, щоб не були, вони не нуждалися, не думали, чи як не чувствували, що вони брошені. Да. Ну, це може того.
А у вас є хтось, щоб вже виписався з вашого дитячого будинку сімейного типу?
Ні, немає, ще немає. Хлопчику це 16 років, думали його. Не, ми навіть не думали. Він каже, кажу, ні, Вітя, нікуди ти не підеш, тим більше зараз таке. У нас, да, не треба, кажу, ти нам не мішаєш.
Час складний, да?
А що ти? Хлопчик хороший, спокійний, я ж кажу, у нас діти всі хороші. І свої хороші виростили, і ці дітки, да. У нас всі діти хороші. Ми за ними горою скрізь. Да. Що там?
А як ви вважаєте, це ви вкладаєте в них, чи так вам Бог дав, чи доля, чи все вкупі?
Навірно, воно все в кучі, а більше всього, що я так думаю, що, мабуть, Бог оце так нам дав, що дуже...
Ви зглянулися на цих дітей?
Да. Що діти дуже хороші. Ці діти повинні були йти у дідом, а нам Бог так.
Угу. Угу. Ви їх пригріли і задоволені цим, да?
Да. Да. Та, діти наші. Я ж кажу, ми за цих дітей говорю, що там в школу ходили, що там де ще казали.
Ми завжди за ними горою, а приходимо додому, потім кажемо: діти, ну давайте будемо розбиратися, де яка ситуація, що, хто де не прав. Так що діти.
Гуртом такі питання вирішують.
Да.
Скажіть, будь ласка, ми напередодні Дня матері, що б ви хотіли побажати усім мамам і таким, як ви, які зігрівають своїм теплом нерідних дітей?
Ну, наверное, в першу чергу хочу побажати тим мамам, які ходять беременні, щоб не бросали діток. Бо це душі дуже так тяжко, та і в серці, і взагалі. Я не знаю, хто як, ну я сама виховала четверо дітей, то я розумію, що, ну, мені кажеться, це безглуздо бросить дітей, що ти виносила її, а потім кинуть в роддомі чи десь її кинуть.
Яка б причина б не була, правда?
Да. Я все для дітей. Може, тому що в мене діти чудові, в мене всі діти хороші. У мене в сім'ї один син, це з мої.
І три доньки?
Да, і три доньки. У мене всі діти чудові, і ці, ми всі. Це вся моя сім'я. А для таких, як ми, що це діток виховуємо, то, мабуть, щоб побільше уділяли внимання дітям, любві. І діти потягнуться з самого начала, як ти себе до дитини поставиш, так і діти будуть. От ми так себе поставили, і діти в нас дуже хороші.
Дай Бог, щоб було так і далі. Сил вам, терпіння, здоров'я і удачі в вашій справі. Дякую вам.
І вам дякую велике. Удачі і мира всім.